Ті ж люди дуже... Мені, мені ще довго, так, мені ще довго доповідали, як вам зарплату платять. Але все було нормально, я зараз згадаю останнє, що. Шановні колеги, радий вас вітати. Позавчора зустрічались з аграріями, визначали їхню проблематику. Сьогодні зустрічаємося з вами. Проблем є достатньо багато, але наголошую на тому, що треба відходити від будь-яких там популістичних речей і переходити до, до дуже конкретних рішень, які можуть дозволити з одного боку втримувати фінансово-економічну стабільність, виконувати зобов'язання між міжнародними фінансовими організаціями, які Україна на себе де-факто взяла і де-юре, а з іншого боку знайти можливості для розвитку галузі, в тому числі і в, в напрямку вашої роботи, такої дуже нелегкої, складної. Будь ласка.
Ну, може, почну я, Володимир Борисович. Ми розуміємо, що питань дуже багато. Нам треба в першу чергу забезпечити людей зарплатою, модернізувати шахти, щоб були собівартість вугілля нижчою, як зараз є. І для цього люди приїхали, і, і коаліційної угоди там було зазначено, що на протязі п'яти років має бути остаточно, і вже тоді тільки законопроектами і постановами Кабміну. Знову ж таки, в шістнадцятому бюджеті шістнадцятого року немає.
Дай групу туди закріпи, як декомунізація, це ж теж що, ні?
Політика. Це називається аграрна політика.
Я
Пільги для шахтарів по оплаті комунальних платежів.